Вітаю вас, мої прекрасні люди. Мене звати Marina Pysarenko, і я зараз проведу вас по медитації на постановку енергетичного захисту. Займіть зараз комфортну позу, можете сидіти, а можете лягти, обирайте, як вам комфортніше. Закрийте зараз очі, зробіть вдих через ніс і видих. Знову робимо глибокий вдих і видих. І ще раз робимо глибокий вдих і видих. Розслабляємося. Ви відчуваєте, як зараз жива кольорова енергія розслаблення заходить через кінчики ваших пальців ніг. Вона підіймається далі і розслабляє ваші п'яточки, ваші стопи зараз розслаблені. Енергія підіймається вище до ваших колін. Кольорові частиночки розслаблення заповнюють ваші ніжки. У кожного це буде свій колір розслаблення. Подивіться, який колір зараз ви бачите і відчуваєте. Цей колір розслаблення підіймається далі вверх, із колін і підіймається вище, розслабляє ваші стегна, таз. Усі органи живота наповнюються зараз приємним розслабленням. Кожна клітиночка ваших органів зараз наповнюється вашим кольором розслаблення. І увесь ваш живіт розслабляється. Енергія розслаблення заходить у ваші кінчики пальців рук. Вони наповнюються теплим кольоровим розслабленням, розслабляються ваші лікті, плечі, тепло підіймається із живота в ваші груди, розслабленням наповнюються легені, сонячне сплетіння. Дихати стає все легше і спокійніше. Енергія розслаблення розливається від плечей і до шиї. Шия зараз у вас розслабляється.
Вона заповнюється кольоровою енергією розслаблення, яка підіймається все вище і вище. І розслабляється ваше підборіддя, губи, щічки, вушка, носик. Ваші очі зараз розслабляються, брови, лоб, шкіра голови, потилиця. І ти зараз повністю розслаблена і відчуваєш себе легко. Твоє тіло зараз світиться, і ти бачиш, як енергія легкості пульсує у твоєму тілі. І ти тепер така легка, немов пухнаста пір'їнка. І ось ти така легка і невагома. Відчуваєш, як до тіла торкається приємний вітерець. І він тебе зараз підхоплює, цей приємний вітерець, і ти починаєш потихеньку підійматися в повітрі. Не бійся, так треба. Довіряй цьому приємному вітру. Довіряй Всесвіту. Ти зараз така невагома і легка. Ти чиста енергія Всесвіту. Ти підіймаєшся і летиш вище і вище над своєю кімнатою, а тепер ти уже над своїм будинком. Ти летиш ще швидше і вище, і тепер ти вище свого району, летиш ще вище, і тепер ти бачиш уже своє місто. Підіймаєшся легко ще вище і ще трошки вище, і зараз ти бачиш всю нашу Україну. Ти літаєш над нею, ти така велика, наче увесь Всесвіт. Ти підіймаєш очі і бачиш, що є ще багато таких же людей, як ти, які світяться світлом любові і чистоти. І вони теж тут, літають над різними куточками нашої країни на різній висоті. Хтось літає тільки над своїм домом, хтось літає над своїм районом, хтось над містом, а хтось над всією Україною. Займи зараз свою висоту. Подивись, де ти. Ти над містом чи над своїм будинком, а може над всією країною? Кожне місце прекрасне, кожне місце відповідає зараз твоєму внутрішньому енергетичному наповненню.
Уяви, як зараз у твоїх грудях зароджується світло, енергетичний шар білого або золотистого кольору. Це енергія божественної любові, світла, чистоти, безмежної любові до всього живого на цьому світі. І побач, як ця енергія з кожним твоїм подихом збільшується і розширяється. Ти підіймаєш свої руки перед собою і бачиш, як ця енергія із серця перетікає в твої долоні. І між ними зароджується світло, енергетичний шар, який швидко росте і збільшується. У кожного зараз у цій медитації енергія почне розширятися по-своєму, по мірі вашого енергетичного наповнення. Не старайтеся охопити більше, ніж зараз ви можете. Все має бути на благо. Хай росте енергія до тих розмірів, на які її в тебе зараз вистачає. Ти бачиш і відчуваєш, як ця енергія любові і захисту збільшується у твоїх руках і уже виходить за межі твоїх рук. А тепер виходить уже за межі твого тіла. Ти бачиш, як вона розширяється уже до розміру твого будинку, а тепер росте до меж твого району. Вона збільшується і збільшується до меж твого міста і продовжує розростатися до розмірів цілої країни. І ти береш цей здоровий енергетичний шар із любові і захисту і робиш із нього прямо зараз великий біло-золотистий купол і ставиш його над тим місцем, яке ти обрала собі зараз енергетично. Не старайся охопити якомога більше. Старайся якісно направити енергію туди, куди зараз маєш силу без ущербу собі. Відчуй, де ти хочеш ставити свій захист, і постав свій прозорий біло-золотистий купол на свій дім. А в когось цей купол зараз накриває увесь район, в когось накриває усе місто або ж усю Україну. Цей купол живої, біло-золотистої енергії кріпкий, цілісний, і ніщо не може його зрушити з місця.
Ти його ставиш на своє місце, і він починає потужно світитися. І ти бачиш, як все чуже і темне, що летить на цей величезний купол, не долітає до нього, бо розчиняється в його потужному білому сяйві. Будь-які зовнішні загрози не можуть пробитися крізь цей купол. Ти і твої рідні в абсолютній безпеці. Ніхто і ніщо не може порушити ваш спокій всередині цього простору. Ти підіймаєш очі і зі своєї висоти зараз бачиш, як люди-світлячки, такі ж, як і ти, з'єднані в спільному колі цією медитацією, так само разом з тобою теж ставлять свої енергетичні захисти, кожен на своєму рівні. І ці місця починають світитися біло-золотистим світлом. І ти бачиш дуже багато таких світлих місць. Хтось ставить зараз енергетичний купол над своїм домом, а хтось над містом, а хтось над всією Україною. І разом ви створюєте потужне коло світла, яке розсіює темні енергії навколо. Ти бачиш свій купол, він гарно працює, і ти спокійно спускаєшся вниз. Вітерець тебе підхоплює, і ти летиш додому. Ось ти бачиш своє місто, оточене твоїм світлом, свій район, свій будинок, і ти залітаєш до своєї кімнати і повертаєшся сюди. Один, два, три. Вітаю! Ти тільки що поставила захисний купол. Тепер тобі спокійно. Ти молодець. Роби цю медитацію кожного разу, коли відчуєш, що твій енергетичний купол уже розчинився. Для цього достатньо просто закрити очі, і ти побачиш, в якому він стані. Бережи себе, мила, бо ти у себе одна, і все навколо – це лише проекція твого внутрішнього стану. Тож попіклуйся про себе і свій енергетичний ресурс.